Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Нагадаю, що сьогодні широко розійшовся інтернетом пост мера тимчасово окупованого Мелітополя Івана Федорова про те, що росіяни починають евакуйовувати своїх близьких із Токмака, ну і частково з Мелітополя. Іван Федоров якраз гість нашої розмовної студії. Вітаю, дякую, що погодились.
Вітаю вас, пане Вадим.
Е, наскільки це дійсно важлива інформація, тому що ми вже чули неодноразово, що вони ну, найближчих людей з тимчасово окупованих територій час від часу, в тому числі і з Криму, вивозять. Але поки що ми не бачили якихось там масових таких втеч.
Дякую за питання. Ви знаєте, дійсно, всі ми чекаємо на новину, коли скажемо, що окупанти виїжджають з Токмаку. Чи настало це сьогодні? Точно ні. Але ми бачимо тенденцію останніх декількох тижнів, а може вже й місяця. А, яка тенденція? З одного боку, наші героїчні військові крок за кроком щодня звільняють нашу територію саме на Запорізькому напрямку. Ми з вами пам'ятаємо, як було звільнено приблизно місяць тому Роботіно, трохи більше місяця тому, і чи очікуємо від наших військових наступних звільнених населених пунктів. З іншого боку, російські військові щодня несуть втрати, як ми це бачимо. Від місцевих, хто вимушено залишається на території тимчасово окупованого Токмака та Молочанська, ми маємо чітку інформацію, що штатні лікарні та пристосовані приміщення до російських шпиталів, вони переповнені, що там вже е, щонайменше дві братські могили організовано. І також ми розуміємо, що вони не встигають вивозити своїх поранених та двохсотих. З іншого боку, два тижні тому ми повідомляли інформацію про те, що з тимчасово окупованого Токмака виїхали деякі підрозділи Еф Ес Бе, а також вивезли свої міграційні служби, в яких вони організовували оформлення своїх рашистських паспортів. З вчорашнього дня ми володіємо інформацією, що з деяких освітніх закладів також масово почали евакуювати, вивозячи меблі, вивозячи все майно з освітніх закладів. І також вчора було оголошення, що з сьогоднішнього дня не працює жоден магазин в Токмаку та не працює навіть ринок в Токмаку, і бажано не виходити на вулицю. Про що все це говорить для нас? Про те, що ворог чітко відчуває небезпеку знаходження на території тимчасово окупованого Токмака та Молочанська, і ми дуже сподіваємося, що зовсім скоро ми зможемо побачити так званий жест доброї волі саме з цих фронтових міст на Запорізькому напрямку. Тому давайте подивимось, але не просто подивимось, а будемо щодня допомагати нашим військовим.
Так, кожен чим може, але тоді, якщо за такою логікою логічно припустити, що росіяни на тимчасово окупованих територіях посилюють мобілізацію. Тобто вони часто практикують набирати з місцевих жителів людей, яких будуть кидати в ці так звані м'ясні штурми. Є інформація про те, що вони це посилили?
На жаль, точно вона є. І, на жаль, ми бачимо, що мобілізація на тимчасово окупованих територіях точно розпочалася. Це незвичайна мобілізація, коли когось там з повісткою знаходять на вулиці і чекають в військкоматі. У ворога вона зовсім ін-, Зовсім в іншій формі. Як відбувається? Сьогодні всіх на комунальних підприємствах тимчасово окупованих міст Запорізької області змусили стати на військовий облік, з одного боку. З іншого боку, всіх добровільно примусово а, змушують підписувати контракти на службу за контрактом. Також вони вигадали ще одну псевдореформу, яку роблять утворенням приватних охоронних структур. Але одразу при підписанні контракту в цю приватну охоронну структуру вони прописують гарантії. Якщо є поранення, то три мільйони рублів. Якщо людина загинула на службі в приватній охоронній структурі, то буде бонус п'ять мільйонів рублів. Тож, в моєму розумінні, все ясно, що вони будуть охороняти окопи на передній лінії фронту. Також ми розуміємо, що сьогодні масово продовжується викрадення людей. І, на жаль, у нас є інформація про те, що деякі викрадені люди, яких садили в полон, їх відправляли на передову, даючи в руки автомат і змушували захищати окопи і рити окопи безпосередньо на передовій. Також ми бачимо тенденцію, що нові і нові підрозділи російських військових приїжджають на тимчасово окуповану а, Запорізьку лінію фронту. Як ми це бачимо? Вони селяться в Токмаку, вони селяться в Молочанську. Якщо раніше навіть в тих будинках, де проживали наші мешканці, вони давали одну добу на виїзд з цих будинків, то тепер дають дві години. Тож, якщо російському військовому, який приїхав, потрібен конкретний будинок, вони дають дві години на виїзд власнику для того, щоб зайняти цей будинок. І також з'явилася остання тенденція, коли вони а, підселяються до наших цивільних мешканців. Навіщо це робиться? Зовсім очевидним є для нас. Для того, щоб прикриватися живим щитом нашими цивільними мешканцями в тимчасовій окупації.
Пане Іване, але дивіться, якщо ви кажете, що там посилилася мобілізація, то це якось входить в суперечність з загальним твердженням, що росіяни не будуть посилювати мобілізацію до наступного березня. Тому що в березні у них вибори Путіна знову на посаду президента, і щоб не відлікати людей, вони мобілізаційні заходи серйозні проводити не будуть. Це буде дуже приховано. Виходить, що за такою логікою вони не бояться проводити, наприклад, на тимчасово окупованому Запоріжжі мобілізацію, бо або їм це не принципово, або вони не сподіваються, ну, що там будуть вибори їхні наступного року.
А в мене є ще один аргумент. Їм байдуже, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. І навпаки, їм своєму стаду в Ерефії треба якимось чином поясняти, чому вони в своїй пропаганді розказували, що вони прийдуть на південь нашої держави і там отримують підтримку цивільних, а насправді отримали спротив цивільних. І тепер є питання в Ерефії, чому а, мешканець Ростова або Волгограда має воювати на Запорізькій лінії фронту, а мешканець Бердянська, Мелітополя та Енергодара не хоче воювати на Запорізькій лінії фронту, а навпаки чекає на повернення Збройних сил України. Тож мобілізація на тимчасово окупованих територіях – це свого роду відповідь континентальній Ерефії і стаду, яке там проживає, що ні-ні, вони також підуть воювати за а, тимчасово окуповану Запорізьку область. То це ще один аргумент, але, звичайно, мені подобається і ваш про те, що вони не збираються вже проводити вибори в травні місяці або в березні місяці, вибачте, які вони очікують.
Ну, я час від часу за роботою слідкую за російськими пропагандистськими джерелами, ну, треба дивитися, що там відбувається, і недавно у них була ціла дискусія, вона ще, до речі, не закінчилася, про те, що у них ніде не зафіксовано формально ніби кордони Російської Федерації на території тимчасово окупованих українських областей. Тобто вони і самі не знають, ніби що вони включили в склад Російської Федерації і як закріплено це в Конституції. Відповідно, навіть карти не можуть видати, тому що ну, якась безформена така маса, але звідси якраз виникає наступне моє запитання. Два тижні тому в Запоріжжі ви проводили форум е, нескорених громад. Е, і зробили організацію, асоціацію нескорених громад. Мова йде про чотири області, якщо я правильно пам'ятаю, це Запорізька, Донецька, Луганська і Херсонська, та е, люди, представники тимчасово окупованих територій. Для чого ви збираєте цю асоціацію?
Сьогодні в нас ми чітко розуміємо, що після того, як наші героїчні військові деокупують наші території, в нас усіх будуть спільні потреби. В нас усіх будуть спільні проблеми, але найголовніше, ми маємо відповісти на ті нові виклики, які будуть після деокупації. І що найголовніше, ми маємо дати стрімкий розвиток одразу після деокупації. Тож в нас усіх є чіткий план, що ми маємо відновити життєдіяльність протягом днів, в крайньому випадку тижнів. Але ми маємо одразу після відновлення життєдіяльності будувати нову економіку, нові реалії для щасливого проживання наших людей, нові міжнародні комунікації та взаємодію. Саме для цього ми і об'єднуємось, для того, щоб спільно вирішувати наші проблеми, з якими ми точно зіштовхнемося. Це ж міф про те, що може бути один найщасливіше, одне найщасливіше місто Бердянськ або Мелітополь. Так не буває. Ми повинні розвивати все Приазов'я, ми повинні розвивати всі на сьогодні окуповані території. Мелітополь – це є ворота в Крим. Тож для нас є стратегічно важливим, щоб і звільнення Криму було, і це точно буде поштовх для розвитку всього нашого півдня. Саме тому ми об'єднуємось і об'єдналися в асоціацію. Вже в асоціацію війшло більш ніж тридцять громад тимчасово окупованого півдня. І сьогодні ми спільно будуємо стратегію, що ми будемо робити після деокупації. Сьогодні ми збираємо міжнародну коаліцію, для якої, яка нам буде допомагати відновлювати такий собі а, Рамштайн півдня нашої держави. І це є вкрай важливим, щоб а, міста Великобританії, міста Німеччини, регіони Італії об'єдналися навколо і кожен поділився своїм найкращим досвідом, своєю найкращою експертизою, своїм знанням в як зробити більш інвестиційно привабливим регіон. Саме це ми хочемо зробити.
Ви згадали про те, що Мелітополь – це ворота в Крим, але якраз спостерігачі за форумом відзначили, що а Криму там не було формально. Чому?
Крим там і був, і є, тому що Мелітополь, багато мешканців нашої держави саме і знають як ворота в Крим. Але Крим Достатньо предметно вивчається, і в Криму вже є деокупаційна стратегія, в Криму є представник президента, і, звичайно, Криму присвячено багато роботи, і в тому числі формування кадрового резерву. Сьогодні наш основний фокус саме на тимчасово окупованій території Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей, тому що там трохи інша ситуація, ніж в Криму. Але це точно не означає, що якщо не було на форумі дискусії щодо Криму, то Крим є стратегічно неважливим. На мою думку, Крим є особливо стратегічно важливим.
На форум е, приїжджали представники центральних органів влади. Був Олексій Кулеба, заступник голови Офісу президента, який якраз займається регіональною політикою. Була пані Жолнович, міністерка соцполітики, включалася пані Верещук, віце-прем'єрка. Наскільки в от влади тимчасово окупованих територій є контракт, контакт, точніше, з центральною владою, тому що відновлення української влади – це процес буде, мусить бути швидкий, але він мусить бути підготовлений в тому числі і законодавчо. Тобто є оце взаєморозуміння і синергія між місцевою владою і центральною в сенсі відновлення, чи він тільки вибудовується?
Я вдячний представникам центральної влади, тому що якраз в рамках форуму були зустрічі і off the records, на яких представники територій могли задати прямі питання найвищому керівництву держави для того, щоб обговорити нагальні потреби, які вони є. І я хочу зазначити, що переді мною у вас було включення з керівником нашої
НАЗК?
НАЗК.
Та, Олександр Новіков.
Да. І одне з питань, яке підіймалося під час обговорення, це як подавати декларації, як відкритими робити декларації тих е, керівників, які представляють тимчасово окуповані території. Тому що у багатьох родичі знаходяться на тимчасово окупованій території, і сьогодні рішення знайдено. Тож форум це було
Так, він підтвердив, що на шістдесят один день після публікування закону відкладається публікування, якраз щоб приховати ті дані, які стосуються військовослужбовців і людей, у яких є родичі на тимчасово окупованих територіях.
так. Так, так і є. І для нас це вкрай важливо. Звичайно, я не говорю сьогодні в жодному разі ні про міського голову, ні про заступника міського голови. Особливо всі члени нашої команди, звичайно, подадуть декларації, і це є абсолютно правильним. Але сьогодні ми не маємо ставити під загрозу тих мешканців, чиї родичі залишаються в тимчасовій окупації, чи рідні і близькі залишаються в тимчасовій окупації. Тому що ми чітко розуміємо, як ворог поводиться з тими людьми, які сьогодні працюють на державу Україну. Він точно забере їх в полон, він точно буде тероризувати їх, катувати їх, тож ми не маємо цього допустити. Але до чого я веду? На форумі була площадка для спілкування між місцевою владою, місцевими військовими адміністраціями і центральною владою для обговорення нагальних питань. І я вже знаю точно, що по е, висновкам нашої зустрічі є реальні дії щодо законодавчих змін, законодавчих пропозицій. Я впевнений, ми найближчим часом це побачимо.
Сподіваюся. Дякую, що час знайшли для нашого ефіру. Іван Федоров, міський голова тимчасово окупованого Мелітополя, був в ефірі.